Привіт, друзі! А зараз в наступному кадрі я вам розкажу ідею відео. Всім привіт, коротше, з вами DGoker UA. І сьогодні я вам, як і обіцяв, зараз розкажу, що ми робимо. Коротше, сьогодні моєї мами не дуже хороше настроєння. І я хочу їй зробити не подарунок, а вечерю. Типа як святкову, но типа не святкову. Зараз іду в магазин, буду купляти продукти. Все розкажу, все покажу. Покажу всі ціни, розкажу все про магазин. Хто знає, хто не знає, я в Румунії знаходжусь. І йду в румунський магазин. Це логічно. Тут логічно, що інші ціни, не українські. Тому м- я йду в магазин зараз. Там буде де, деяка склейка, я просто включу відео і буду ходити, типа, <laughs> ось так по магазину, так бам-бам-бам. І там прискорення таке буде бам-бам-бам. Буде прискорення. Ну і ви побачите магазин, як я скуплююсь. Блін. Забув взяти гроші, щоб відкрити. Але якраз перевіримо лайфхак з ключем. Я знаю, що якщо зняти ключ і ось цю круглу запчастинку засунути, то вона підійде. Тому зараз розкажу, що я хочу робити. Я хочу зробити... Мама дуже хоче смаженої картоплі, такої, знаєте, ух, смачної. І я хочу ще взяти напої. Смачні теж дуже смачні. І до картошечки. У нас, на жаль, в Румунії нема оселедця. Ми любимо оселедець до смаженої картоплі. Нема у нас такого в Румунії тут. Тому треба щось подумати замінити. А ви, якщо знаєте, що замінити, то пишіть в коментарях. Обов'язково ставте лайк, підписочку, колокольчик, щоб не пропускати мої нові влоги, та не тільки влоги. Скоро вийде відео, як я їм е, пробу куштую румунські цукерки, солодощі. Там буде і печиво, і солодощі, і все буде, все буде. Тому скоро це вийде. Цей влог вийде, а через дня два-три, напевно, вийде оце відео про солодощі. Я не знаю, скільки там вже я відео записую, тому що я вже встиг дойти до магазину. Але я записую. Майже дійшов вже он логотип магазину.
Пенні магазин називається, мій район Брадет. Тому зараз заходжу в магазин. Буде бистра склейка, як я пройдусь по магазину. Як я пройдусь по магазину, напевно, буде склейка. Все. А, і ще буду показувати ціни, що я буду брати. Але я ще не до кінця подумав, що я буду брати. Тому, якщо у вас є ідеї, що можна приготувати смачного на вечерю, пишіть в коментарях. Не знаю, як мене видно, тому що я знімаю перший раз. Зараз перевірю лайфхак. І погнали, переходимо в склейку. Монтаж. Коротше, друзі, лайфхак справді працює. Ось. У мене тут ключ. Я думаю, ви бачите, що це ключ. Лайфхак реально працює. Я зараз йду в магазин. Буду скуплятися, так що поїхали в склейку. Друзі, коротше, я майже все купив. Ви бачили, як я клав в корзину картоплю і цибулю. А може і не бачили. Я не знаю, я вставлю це, не вставлю. Подивимось, як буде відео. Ну, зараз беру напій. Я взяв картоплю, взяв цибулю. Е- і зараз буду брати напій. Я це вже сказав, напевно. Е- тому я йду брати напій. Я це сказав знову. Коротше, йду брати напій. Є тут такий дуже смачний напій з малиною та лимоном. Зараз будемо брати дві штуки. Тут набор чотири штуки, тому потрібно відкрити його, цей набор. Зараз секунду я відкрию. Візьму дві баночки. Ті дві заховаю. Так, я все взяв, те, що мені потрібно було. Взяв напій, картоплю і цибулю. Я ради цього йшов в великий магазин. Бо це ж я біля дому не міг взяти. Так, може ще щось мамі взяти. Що ще мамі взяти? Що ще мамі взяти? Я хочу якийсь пода- подарунковий якийсь набір. Два набори однакових. Найдіть е, десять відліків. Чим вони відрізняються? Я думаю, ви знайшли так, як і я знайшов.
Тому зараз подивлюся, скільки воно стоїть. О, то воно ще й дешевше коштує. Зашибісь. Все. А ну-ка, стоп, це скільки стоїть? А це скільки стоїть? вісімнадцять сорок, а це двадцять три. Ні, друзі, іде запис. Я не знаю, чи запис іде. Звиняйте, не знаю, як мене видно, тому що я це записую, все роблю в перший раз. Як то кажеться, перший раз, да й не Тарас. А-а-а, не смішно. Е, так, що там ще треба було взяти? Вона. Ох, так, візьмемо, підемо чіпси. Ох, скузе. Так, чіпсики. Чіпсики такі візьмемо. Лейс. Коротше, я скупився сьогодні знову. Знову, знову я скупився. Да й не напився. Знову, знову я скупився. Знов скупився. Знов скупився. Так, попити взяв, вечерю взяв, чипсики взяв. А мама просила ще взяти хліб. Хліб ще просила мама взяти. М. М. Друзі, щоб ви знали, як хліб називається на румунській. Ой! <clears throat> Вибачте, ви впали. Хліб на румунській буде пине. Що з переводу на хліб. Так і переводиться, не, ой, так і перекладається. Не, ніколи в житті не повірите. Хліб — це пине, а пине — це хліб. В житті я знаю, що ви б не вгадали. Ви мене вибачайте, мене в кадрі немає, просто там деякі речі робив. Е, вибирав дещо ще, що можна купити. Так, ідемо. Ідемо хліб купувати. Мама ще просила купити хліб. Хліб, хліб, хліб. Е, Що хліб як перекладається на румунську? Е, Хліб перекладається як... Ой. Коротше, я буду вас держати в руках, бо вас ви падаєте. Хліб перекладається на румунську пийне. Пийне. Зараз субтитри, суб... субтитри будуть. П. Ийне. Пийне. Все, я думаю, субтитри ви побачили, ви не глухі, не сліпі. Так що, надіюсь, побачили і почули. Так, тепер Кирил бере хліб. А хлібу тут такого нема. Так що йдемо. Все, я начебто все купив, все, що міг. Точніше, все, що хотів. Точніше, все, що... Все, що треба було. Все, що треба було. Було. Було да збуло. Ха-ха-ха. Не смішно. Хо-хо-хо. Так. Ем, бум-бум.
Скузе! Баба якась странна. Іде врізалася в мою тележку і йде вообще по шарабану їй барабану. Коротше, я йду на касу. Коротше, друзі, я скупився. Зараз вам покажу свій чек. Зараз, секунду. Ось що я купив на сорок лей. Ось всі ціни. Тому, ось, до речі, все, що я купив. Зараз буду складати це все. Та вже буду йти додому. Коротше, друзі, зараз показую для тих, хто буде писати, що він е, з ключом всіх обманює. Ось ключ. Я вставляю цю пімпку. Чик, все, вставив. Ключ я можу доставати. Тобто зараз вам уважно показую ключ. Засовуємо сюди. Ця штука не достається. Ключ засовуємо сюди. Вона вилізла. Ця штука вилізла. Ключ не засовується. Це все не постанова. Ось це засунув. Все. Це тепер не вилазить. Хоп. Забираємо ключ. І йдемо додому з, з лайфхаком. Ось такий вам лайфхак, друзі. Ключ. О. Скузе. Ось такий ось лайфхак вам з ключиком. Якщо у вас є такий... Буне. Якщо у вас є такий ключик, отакий кругленький, то обов'язково користуйтеся цим лайфхаком, він дуже корисний. Ось такий от ключик. Е, любий розмір. Всі ключі роб, робляться ну, на один розмір, так можна сказати. Ось один розмір. Я спочатку думав, що він не влізе, але як ти його засовуєш, він влазить. Тому ставимо лайк цьому лайфхаку. У мене зараз печія від маминого борщику. Тому зараз йдемо додому і будемо готувати. Зараз буде вам переход. Коротше, друзі, я вже вдома. Зараз буду готувати. Ну, але я буду готувати і вам не розповідати, я просто поставлю камеру і буду готувати. Ось так, наприклад. Поставив камеру, включив прискорення. І так. Ну там на прискоренні ще буде скоріше. Ось так і буду готувати. Тому погнали готувати.
Мене, мене покосають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч. Ти сяй, вдихай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби слід добермана мене покосують.
За далекими морями ми лише удвох. Там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять в сломо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Від ранку удвох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на minimal life. Ти розтала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас.
Одягнена серпа. Погляд твій, де ти загубилась, ти втекла із моїх снів, в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби слід добермана мене покосають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч. Ти сяй, вдихай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби слід добермана мене покосують.
За далекими морями ми лише удвох, там на горизонті родилася.
Коротше, друзі, я зробив заготовки. Картопля вже заготовлена, вже нарізана. Цибулька вже нарізана. Відео дивлюся. Тому зараз буду смажити. Вже будемо вечеряти. Тому я не буду вам показувати, як я буду це все смажити, насипати. Ну нащо вам це воно надо? Дивіться результат.
You, you are my universe, and I just want to put you first. And you, you are my
Дякую за перегляд, всім пока!